А, о, грибочок. Гарнесенький. Зараз ми його оформимо.
Не брат лапки.
Не трогайте. Я знаю, та я ж показував.
Ось який красавчик. А ось ще один.
Все тихо, тихо.
Ось який красавчик. А ось я ще знайшов.
Він не зривай, не зривай.
Добре.
Та не от вище, зліва, вище підпір.
А, вон, ну, от, дивіться, вон.
О, хлопці, то моє місце грибне, так що ви вільні.
Вон, чуєш?
<laughs> Я жартую.
Вон, один, вон, вже роздавиш.
Я бачу.
Вон ще один.
Я спокійно сяду.
Опа, є грибочок, є.
Та він зараз бере руку, зараз пополам ділимо, ми так все домовилися.
Є. На вас все складай туди докупи.
Давайте його забронув.
Угу. А ну ти, хлопчику, дивись, який красунчик. О.
Ти вон береш?
Беру, беру. Хотів зірвати, бачите, та тут сьомка йде. І, коротше, як він росте, хотів показати. О, то красавця забрав. А вон ще один.
То я знаю.
О!
Наказали мені.
Ага.
Наказали на того, а то що то точно. Добре.
Ну, але так. Ви вже йшли.
Та я що, я фактично.
А я тут був, цілу сумку грибів назбирав. Зайшов і пішов.
Ну,
О.